Усім привіт! Сьогодні хочу розказати про те, як мій капітал в торгівлі вилетів на більше ніж 100 тисяч доларів. Розкажу, які я ключові дії зробив, щоб дойти до цієї цифри. Розкажу, як я планую далі рухатися, щоб дойти до наступних своїх цілей. Перша ціль – це $1 000 000, я вже про неї казав, буду казати ще багато-багато раз. І повідповідаю на ті питання, які ви мені задаєте в інстаграмі по типу там, що я чекаю від ринку, коли бичка, чи буде вона взагалі, ну і так далі. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, то попрошу це зробити. В описі під цим відео буде посилання на мій інстаграм. Просто перейдіть туди, підпишіться і якщо напишете слово «урок» в Директ, мені просто слово «урок» треба написати. Ви отримуєте безкоштовний урок по трейдингу. Бот автоматично вам його скине одразу. Так що переходьте, ну а ми починаємо. Для нових користувачів коротко розкажу, про що мій канал. Мій канал про те, як я показую свій шлях до 30 мільйонів доларів, правильно? Правильно. І зараз я перебуваю на позначці свого капіталу в розмірі 500, ну майже 500 тисяч, тобто майже півмільйона. До цієї позначки я йшов з 2017 року. Якщо вам цікаво, як відбувався цей весь шлях, десь отут ви будете бачити три відоса. Це серія з трьох відео, де я розбив своє життя поетапно і розказав, як я доходив до цієї позначки. Тому переходьте, подивіться або подивитесь після перегляду цього відео. Чому я кажу, що мій капітал в торгах становиться на всього 100к? Тому що більшість мого капіталу – це нерухомість, яку я не продаю і продавати не буду. Це машина, ще там зайві гроші всюди по чуть-чуть розкидані, але саме в торгах капітал 100к. І я хочу от саме торговий капітал показувати в себе на Ютубі, як я його збільшую до ляма, потім 2, 4, 8, 16 і 30 мільйонів. Це мій фініш. І от до 30 мільйонів я веду свій YouTube канал, Instagram і Telegram. Мій Telegram є безкоштовним, є платним. Перше посилання в описі під цим відео – це безкоштовний Telegram, де я показую свої результати, ділюся новинами, своїми ідеями, інсайдами, які я ловлю по ходу дня більш живо. Тому теж підписуйтесь. Ну а ми будемо переходити плавно до цієї всієї історії. Як я вилетів на капітал 100к. Якщо ви дивитесь уважно за моїм каналом, то ви бачили швидше за все ось це відео. Воно було викладене в мене на каналі ще десь 8-9 місяців назад, і тоді я закупляв свою крипту там десь на 3-5 тисяч доларів, ну приблизно десь так. Я показав, які монети я купив, показав, як користуватися платформою Binance, щоб купити крипту. І сказав, що буду доходити до кінця року до 100к капіталу. І, в принципі, Я виконав свою ціль. Зараз мій капітал нараховує 90 тисяч доларів приблизно в крипті і 10 тисяч доларів в акціях. Сьогодні я розкажу більш детально, як я планую далі його приумножувати. Як буде виглядати моя робота в подальшому? Все доволі-доволі просто. Я задію повністю весь свій ресурс. Просто все. Монетизацію на Ютубі, продаж реклами в блозі, продаж якогось своїх продуктів, консультацій, ще щось. Коротше, все, чим я можу бути для вас корисним. В свою чергу отримую за це гроші, гроші реінвестую далі в ринок, ну і приумножую їх там. Чому я розділив саме так гроші? Тобто там 90, там 10. Тому що в акціях я можу торгувати з використанням кредитних плечей, і по факту при капіталі навіть в 10к я можу відкривати пози до 40 тисяч доларів. В крипті я не можу використовувати кредитні плечі, тому що я там торгую чисто спот. Спот – це вид торгівлі, коли ви просто купляєте монети, вони виростають в ціні, ви їх продаєте. Чому я такий впевнений, що має відбуватися ріст, чи буде альтсезон і так далі? Одразу скажу, що якщо буде 100 людей, і всі 100 людей будуть казати, що альтсезону, бички і так далі не буде, я буду тим 101-м, який буде топити за це і казати, що все буде. Чому я такий впевнений? Тому що просто взяти історично весь ринок, от фондовий ринок. Чому крипту не беру? Тому що крипта відносно новий ринок і там немає великої довгої історії на проміжку 100 років, щоб оцінити, як рухалась ціна тоді. Но там є якийсь теж кусочок історії, який ми можемо оцінити. Но можемо проводити паралелі з фондовим ринком, до прикладу, американським, там, де я торгую. І якщо ми візьмемо образно там останні 80-90 років, за всю цю історію ринок постійно перебував і проходив одні й ті самі етапи. Тобто спочатку етапи взльоту, потім етапи падіння, потім застою, потім знову взльоту, падіння, застою. І просто ходимо от такими от ступеньками завжди. І зараз буде відбуватися точно те саме. Я бачу, що державний борг США просто колосальний в сумі грошей. Такого ніколи в історії не було. Їм по-любому треба якось вирішувати цю ситуацію. І один з таких методів, як вони будуть і вирішувати, і в принципі один єдиний метод, тому що вони в такій ситуації, коли їхній борг дуже-дуже високий, ну, самої Америки, він вже відбувається не перший раз, там не другий, не третій, це вже відбувається закономірно на проміжку оцих всіх там 80-90 років. І вони завжди роблять одну і ту саму штуку. Вони просто друкують нові гроші. І все, що треба зробити, це дочекатися етапу, коли відбудеться друк цих нових грошей. Коли відбувається друк нових грошей, ці всі гроші в більшості перетікають між активами. І от ринок крипти – це по факту ринок, в який теж притече дуже багато грошей, тобто ліквідності. Ліквідність – це і є гроші. І оскільки ринок крипти, він перспективний, він дуже масштабується во всі ці там роки, і він найменший з усіх ринків. Тобто його капіталізація, якщо брати от всі гроші, що є в крипторинку, всі гроші, які є в фондовому ринку, Це там в 20, 30, 40 разів, я точно не пам'ятаю скільки, ну він менший. І там є дуже високо ще куди рости. Більшість активів в крипті саме після там 2020-2021 рік, коли в нас відбувався теж друк грошей, щоб відновити економіку після ковіда, і ви можете зайти просто на будь-який графік будь-якої крипти, акції і так далі, подивитися, як рухалась ціна. В принципі, весь 21 рік ціни рухались просто вверх. Що би ви не купили, все летить, все росте, все дає ікси. Крипта взагалі дає шалені ікси по типу там 1000%, 2000%, 3, там десь 10 іксів, ну, 5, ну, по-різному, різний актив по-різному. І я розумію, що більшість активів, які от тоді вийшли на ринок, вилетіли вверх, і всі ці роки коригувались, ну, тобто падали вниз, і потім зловили якийсь рівень підтримки і просто отак знаходились на одному місці. Всі ці активи, вони дуже сильно недооцінені. І в принципі я розумію, що якщо я куплю всі ці активи, я зможу досить класно заробити і отримати ті самі, там, не знаю, 10-20 іксів легенько. І от, до прикладу, мій капітал зараз, який нараховує сотку, це потенційних лям 2-3, коли почне відбуватись приплив нових грошей. Чому я впевнений ще, що буде відбуватися приплив нових грошей? Тому що перед кожним таким етапом, коли відбувається накачка економіки грошима, відбувається багато різних маніпуляцій. І от з 10 на 11 число 10 місяця, хто не знає, відбулася в крипті найбільша за всю історію маніпуляція, коли активи повтрачали в ціні хтось по 80%, хтось по 90%. Тобто актив коштував $10, впав до 0,2 долара і потім відріс до там, 5, 6, 7 доларів. І зараз знаходиться на цій позначці. Тобто ми маємо ще менші ціни після цього проливу. Я вирішив скористатися цими можливостями по повній. Що я зробив? Я вже казав, що на початку року я відзняв відео, показав, як я буду накопичувати капітал. І от від початку року, грубо кажучи, там з 3 чи 4 місяця року, я постійно кожен місяць докупляв, докупляв, докупляв крипту. Я торгував акціями, заробіток з акцій я переводив в крипту. От, до прикладу, в травні на акціях при капіталі так само в 10 тисяч доларів я зміг заробити 5670. Це ніфіга собі, це 56% до капіталу. І всі ці гроші переляв в Solana. Купив Solana по 163, здається, чи 168, потім по 220 в середньому її скинув, заробив. І таким чином я розумію всю перспективу цього напрямку. Нещодавно я закрив позицію TVT, в якій теж сидів десь біля півроку, вона була в мене мінусовою, потім просто за 2 дні вилетіла вверх, я забрав плюс 60%. Потім в мене була позиція по ефіру, перед тим, як я заходив в ринок, в принципі, на тій позиції машину собі купив. Потім в мене була позиція на ефірі, коли він впав після тарифів Трампа, я його теж купив, потім скинув, теж заробив десь біля 35%.
І я розумію, що от там реально недооцінений ринок. Я собі придумав таку концепцію, ланцюжок, як я буду рухатись. В акціях я торгую сталим балансом, це 10 тисяч доларів. І моя задача просто в місяць робити там 10-20%. Здається, що це типу щось сверх, неможливо і так далі. Но в акціях у нас трошки більш ризиковані торги відбуваються, тому що ми можемо там торгувати з використанням кредитних плечей. І, до прикладу, для того, щоб зловити ті самі 10% до свого капіталу, це треба всього-навсього одна угода в місяць на 3% з третім плечем, і у вас є по факту ті самі 10% до вашого капіталу. Кожна зароблена там 1000, 2, 3 тисячі доларів в місяць з акцій буде переливатися, ну, одразу в крипту, і всі позиції будуть щось усереднятися, щось набиратися нове буде. Після того, як я поторгую так півроку, рік, два, три, скільки я так буду торгувати? Я так буду торгувати безмежно, до того часу, поки не відбудеться друк нових грошей. Коли це має відбутися, невідомо, ніхто цього не знає, я теж не знаю, але я знаю, що це буде. І всі ці маніпуляції, що відбуваються зараз, коли ринок отак жорстко проливають, це не відбувається просто так, тому що ви, якщо ну, не в танку, так сказати, і володієте інфою, читаєте новини трохи, ви бачили, що з 10 на 11 число було найбільше ліквідацій на 19 мільярдів. Що це означає? Це не означає, що гроші просто так і спарилися з ринку, їх більше не стало, їх просто немає, вони пропали. Це означає, що просто ліквідували людей на таку-то суму, на ці гроші, значить, перейшли комусь іншому. Тому що весь ринок, крипторинок, форекс-ринок, фондовий ринок – це, грубо кажучи, як площадка, просто майданчик, де гроші перетікають від одних людей до інших. Для того, щоб хтось заробив, хтось має втратити. Якщо хтось втратив, відповідно, хтось заробив. І да, може показатися, що це все казино, ви можете там наговорити всякої херні, но суть в тому, що я вважаю, що якщо мати правильний підхід, правильну стратегію і просто, типу, валити по принципах з розряду, там, типу, принцип сніжного кому, принцип стабільного інвестування, принцип реінвестування, ну і так далі. Коли дотримуватися цих всіх принципів, ви будете на плаву і ви будете не зливатися. Тому я придумав таку стратегію, що я виділяю десятку в акціях, там я торгую кожен місяць, завжди, постійно, ділюся цими угодами з вами в своєму закритому каналі. Це буде друге посилання в описі під цим відео, і потім ці гроші переливаю в крипту. Всі свої угоди в крипті, в акціях, я це все показую в другому посиланні в описі під цим відео. І так я вже розвиваюся років 5, тобто з 2020 року. Но моя стратегія, вона постійно чуть-чуть видоізміняється. Раніше я торгував тільки чисто на акціях, зараз я зрозумів, що треба весь цей свій ланцюжок, так сказати, його треба доповнити. І треба доповнити його як і ризикованими напрямками, так і неризикованими напрямками. Тому виділяю десятку, торгую, кожен місяць заробляю там образно по косарю. За рік я зароблю 12 тисяч доларів При своїх 10 на акціях. Всі ці 12 тисяч доларів я переливаю в крипту на проміжку року. Кожен місяць щось докупляю. Може, я зароблю більше. У мене були <laughs> роки, де я за рік заробляв 270%. Це був 2022 рік на акціях. Я заробив от стільки. І ці всі гроші в мене потім пішли на покупку нерухомості, потім нерухомість мені ще принесла плюс 100%. І в ітогі я дуже класно приумножив свій капітал. І я зрозумів, що не треба зациклюватись на якомусь одному моментіку, там, до прикладу, торги акціями, чи там торги криптою, чи торги форекс ринком, і просто гроші виводити, тратити на життя, і все. І у вас, типу, круг закрився по факту на одній складовій. І це неправильно. Я зрозумів, що треба, от, до прикладу, там ви десь на ризикованих активах заробляєте, переливаєте гроші в більш безпечні активи, там їх ще розділяєте, ще розділяєте, і постійно розгалужуєте і вибудовуєте свою велику систему, яка буде працювати на вас. І от такий принцип він неправильний. І тому за рік образно я зароблю 12к на акціях, це все переляю в крипту, і потім через рік відбудеться, до прикладу, бичий ринок, почнеться друк грошей, і все почне летіти вверх. Мінімально, на що я розраховую, це 10 іксів, і при 10 іксах моїх 12 тисяч доларів перетворюються в 120 тисяч доларів. Якщо вийде заробити більше, зароблю більше. Ні, ні. Паралельно з тим, зараз я вже маю капітал біля 90 тисяч саме от крипті, і просто 10 іксів це вже по факту 1 000 000 доларів, плюс от там ще щось додається, ну і так далі. І я приймаю роль гравця, так сказати, тобто тої людини, яка не просто стежить за всім і десь там зі сторони як спостерігач, а я прям виконавець, я хочу проживати цю історію, я хочу проживати кожну новину, я хочу бути в контексті і бути сучасним, так сказати. Тож, що я для себе прийняв? Я прийняв, що я не знаю, коли відбудеться альт-сезон, але я знаю, що він точно відбудеться. І до того часу, поки він не відбувся, я буду задіювати от все, що дає мені гроші. Як я дійшов до 100к? Біля 40 тисяч десь чи 30 я закинув своїх грошей за весь цей час. Ще біля там 12-15 тисяч я заробив на саме от крипторинку, на спотовій торгівлі. Ще біля якоїсь там енної суми грошей, от з цих 30 це заробіток з торгівлі акціями. До прикладу, як за травень я був заробив і вивів біля 6 тисяч доларів. І решта грошей – це гроші, які я витягнув з продажі всякого різного хламу. В якийсь момент я зрозумів, що мене дуже багато оточує різного хламу, тобто тих речей, якими я майже не користуюсь, в мене всюди заморожені гроші, вони всюди розкидані, і по факту я їх взагалі не відчуваю. Я вирішив наводити порядки в своєму житті. Що я зробив? У мене було два автомобілі. Був Audi e-tron, який я ще купив там в 22-му, здається, році.
І от до цього часу він у мене був. Потім от рік назад на Миколая я собі ще купив GT після вдалої угоди по ефіру. І зараз, ну, в мене було дві машини. Я вирішив одну продати. Чому не GT тут, ну, якщо ви спитаєте? Тому що я вже вийшов на такий рівень, що я не хочу опускатися нижче, мене це драйвить, а якщо мене це драйвить, це дає енергію, і я рухаюсь швидше. Якщо я продам дорожчу машину, а буду їздити на дешевшій, в мене може продуктивність впасти на дистанції, і я втрачу більше, ніж <laughs> зароблю. Тому я прийняв саме таке рішення. Тож, Audi я продав ще додатково свій Сурон, це електромотоцикл, який я купляв теж у 2022 році. До речі, цікава така інфа, я його купляв за 160 тисяч гривень в 22-му, а продав за 155 от кілька днів назад якомусь поляку. І, в принципі, я накатав 4 тисячі кілометрів, від'їздив 3 сезони, <laughs> потім продав за те, за що купив майже. І що я ще попродав? Ще попродав різну там дрібідень з хати, якої мені не потрібно на OLX польському. І достав біля 40 тисяч доларів, які теж залив в крипту. Весь цей час, поки я назбирав цей весь капітал і всі мої позиції спотові, які в мене були відкриті, я їх переводив ще додатково під депозит, який приніс мені ще біля косаря, півтора доларів за цей весь час, плюс ціна активів виросла. І зараз я вилітаю на капітал такий. Також я почав наводити порядки в своєму житті, я почав стежити більше за своїм зовнішнім виглядом, за зачіскою, поміняв зачіску, почав трошки інакше вдіватися, почав купляти інші бренди одягу. Чому? Тому що це теж мене драйвить і це дає мені можливість не випадати з цього всього ритму і йти до кінця по своїх поставлених цілях. От, в принципі, і все, що хотів сказати. Якщо ви теж хочете бути не просто в ролі спостерігача і стежити за моїм каналом, хоча це теж прикольно, а якщо ви хочете бути в ролі активного, так сказати, персонажа, який по цьому життю рухається, живе як в фільмі. Я реально живу як в фільмі. Я просинаюсь, засинаю постійно з думками про те, що я буду проживати, коли відбудеться оцей друк грошей, і я буду там сьогодні засинати з капіталом 200 тисяч, завтра просинатися з капіталом 400 тисяч, потім на наступний день з 800к капіталом. От що я буду проживати в ці дні? І я навіть зараз говорю, в мене вже мурашки вийшли, я не знаю, бачите ви чи ні. Но мене драйвить, коротше, оце все. Я розумію, що кожна зараз вкладена $1000 в ринок, це по факту 10 тисяч там за рік-два. Все, я просто валю все туди. Я готовий ризикувати, тому що якщо ти не ризикуєш, нічого не поміняється. Якщо ти ризикуєш, ти або заробиш, або втратиш. Чи втрачу я?
Ну ні, ну типу, що я втрачу? Ну, мої активи просто можуть ще впасти в ціні, але на дистанції все, в принципі, росте, тому просто питання часу, коли я повиходжу з позиції, тому я нічим не ризикую, я максимум ризикую замороженням грошей. От і все. Щоб просто не сидіти, не деградірувати цей весь час, я знімаю блог, ділюся про це з вами, додатково заробляю гроші з блогу, які далі реінвестую в ринок, про це все показую от в своєму блозі, ділюся своїм шляхом, і я відчуваю, що я виконую дійсно важливу роль в суспільстві, тому що я, по-перше, говорю дуже відкрито і показую всі свої цифри, чого не робить багато хто, по різних причинах. Хтось боїться, хтось ще щось, я, в принципі, нічого не боюсь, мені плювати. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що я виконую дуже важливу роль, тому що я будую історію. Історію себе як особистості. І потім я буду тим чуваком, який кілька років жив надіями, планами, принципами, йшов до свого і дійшов. І колись станеться таке, коли я дійду до своєї фінальної цілі в 30 мільйонів, ну, лишиться просто мої відео, які будуть для вас ще одним доказом, що це все можливо, і ви можете просто рухатись по тому самому шляху, як я. І мені хочеться оцього якогось даже трохи визнання, тому що я реально єбашу. От і все, що я хотів сказати. І якщо ви хочете бути не просто в ролі спостерігача, а виконавця, доєднуйтесь в мій закритий канал, це буде друге посилання в описі під відео, там я показую всі свої угоди по акціях, всі свої угоди по крипті, і там є також повноцінне навчання по тому, як ви можете торгувати самостійно. Вся ця інформація постійно додається, доповнюється, і в разі чого ви можете все перепитати в мене безпосередньо, якщо у вас по ходу виникнуть якісь питання. Тобто ви купуєте велику підписку, де ви доєднуєтесь туди, один раз платите, доєднуєтесь, і там приймаєте рішення, що ви робите. Хочете, просто торгуйте акціями, хочете, торгуйте по тій самій моделі, по якій торгую я. Я вважаю, що вона є найбільш правильна. Тобто в акціях торгуєте, заробіток туди, там приумножили. Хочете, просто торгуйте по крипті зі мною і все. Хочете вчитися, вчіться по моїх відео, які теж є в моєму продукті. А я, в свою чергу, буду заробляти на продажах цих підписок і далі реінвестувати гроші в ринок, тому що кожна продана підписка мене наближає, я це сприймаю як X10 на дистанції рік-два. От, в принципі, і все. Я буду корисним для вас, ви будете корисні для мене. У нас рівноправний обмін, я вважаю. Ну і все. Я вже все сказав, що хотів. <laughs> Всім бажаю гарного дня, продуктивного і побачимось в наступних відосах, бо в мене вже ніч, буду відсипатися. Пока.